Зустрінемося цієї неділі. У тебе залишився ще час. Фрази кальки, які стовідсотково кожен із нас бодай раз говорив або чув. І саме через них виникала комунікативна плутанина. Тож сьогодні з'ясовуємо різницю між часом, годиною, неділею і тижнем в українській мові. По-перше, неділя. Назва сьомого дня тижня, той, що вихідний і позначений червоним у календарі. Слово походить від праслов'янського «неділя», утворене на ґрунті виразу «не ділаті», тобто не робити. З'явилося в час першого запровадження у слов'ян християнства, яке забороняло працювати на сьомий день. Первісне значення – неробочий день, день відпочинку. Маємо колоритні фрази, утворені від слова «неділя». Неділювати, тобто відпочивати, бездіяльно сидіти, по сім неділь на тиждень справляти, нічого не робити, уникати праці. І буде ні неділя лінивому все безділля. А також сталі словосполучення, наприклад, вербна неділя, прощена неділя. І, звичайно ж, фіксації в народній творчості. Пісня «В неділю рано зілля копала», гуцульська коляда «У неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило». А от тиждень – це одиниця виміру часу від понеділка до неділі включно. Сім днів. Поплутання слів «неділя» та «тиждень» можливо сталося через те, що для позначення повторювальних відрізків часу в один чи кілька тижнів використовувалася назва якогось одного конкретного дня, від якого вели відлік, переважно назва особливого дня, тобто неділі. Спочатку говорили «мине дві неділі», через три неділі, маючи на увазі саме день, неділю, яка повторюється щоразу через тиждень. І, звісно ж, вплив зросійщення наклав свій відбиток, адже там, за перебріком, неділя – це сім днів. Зрозуміло тепер, чому у московитів все занедбане, бо протягом тижня нічого не роблять, неділюють. Від слова «тиждень» утворені такі лексеми та фрази. Тижневик – журнал, який виходить щотижня, тижнівка – поминання померлого на сьомий день після смерті, тижнювати – проводити тиждень, бути десь увесь тиждень. Як тиждень хліба не їв. Дуже повільно, мляво, неголосно. Сім п'ятниць на тиждень. Про того, хто дуже часто легко змінює свої рішення, наміри, настрої. Без тижня день. Малий, короткий термін. Влітку один тиждень рік годує. Їдеш на день, а хліба бери на тиждень. Тож, коли кажемо фразу «зустрінемося цієї неділі», Точно думайте, чи маємо на увазі останній день тижня. Слова час і година в українській мові теж дещо підступні. Час – це завжди певна абстракція, яка визначає тривалість існування явищ і предметів, перебігу подій, проміжок, відрізок, інтервал у послідовній зміні годин, днів, років, століть, визначена епоха або окремий етап у житті. У Ліни Костенко «Життя іде і все без коректур, і час летить, не стишує галопу». У Жадана «Час працює на мене, він мене убиває. Все, що у мене є і все, чого не буває, я встиг сховати собі до кишень, я зараз найкраща мішень». Тому говоримо час змін, час реформ, час боротьби і, звичайно ж, воєнний час, бо хронометраж цього поняття не чітко окреслений. На противагу, година у прямому значенні – це одиниця виміру часу, що дорівнює шістдесяти хвилинам. Тому правильно запитати саме «котра година» або сказати «у тебе залишилася ще година», якщо маємо на увазі шістдесят хвилин. Також година – це чітко визначений відрізок часу. Правильно буде «у Києві скоротили тривалість комендантської години», а не часу. Адже ми точно знаємо її межі – від опівночі до п'ятої ранку. І лише переносне значення дозволяє під лексемою «година» мати на увазі певний період часу, пора, момент. У пісні Марусі Чурай «Яка ж би то, мій синочку, година настала, щоб чужая дитиночка за рідною стала». Або у вірші Сосюри «Любіть Україну» «В годину ласкаву і в радості мить, любіть у годину негоди». Тож продовжуйте тримати мовний фронт і щотижня знаходьте час на вдосконалення своєї української.